Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами вдалим, провіреним і дуже смачним рецептом булочок на сирному тісті. Беремо зручну для нас ємність для замішування тіста. Вливаємо два яйця. Додаємо п'ятдесят грам цукру. Всипаємо десять грам ванільного цукру та одну третю чайної ложечки солі. Збиваємо усі інгредієнти вінчиком чи міксером до однорідності. Після цього всипаємо двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Продовжуємо вимішувати тісто. На цьому етапі можна також скористатись і блендером. Вливаємо дві столові ложки олії. Знову усе ретельно вимішуємо. Після цього всипаємо десять грам розпушувача, а також двісті п'ятдесят грам борошна. Допоки дозволяє тісто, вимішуємо його міксером. Пізніше продовжуємо заміс руками. За консистенцією має вийти густе, злегка липке тісто. Коли тісто візьметься купи, перекладаємо його на зручну поверхню. Вимішуємо його до гладкості та розділяємо на дванадцять рівних частин. З них формуємо булочки. Після цього перекладаємо булочки на деко, встелене пергаментним папером. Поверху змащуємо їх збитим жовтком та ставимо випікати в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять хвилин. Готові ще гарячі булочки присипаємо цукровою пудрою та перекладаємо на решітку для повного вистигання. Впевнена, що приготовлені за цим рецептом булочки будуть смакувати і вам. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.